Гістеректомія звучить страшно, але це не вирок. Гістеректомія – один з найефективніших методів лікування. Вона може бути рекомендована у разі фіброміоми матки, це доброякісне захворювання, яке супроводжується кровотечами і болями, ендометріозі, який також супроводжується невпинними кровотечами і вираженим больовим синдромом, що не піддається консервативному лікуванню, при пролапсі матки, опущення або випадіння матки за рахунок слабості тазового дна, при ракових захворюваннях. Ми використовуємо сучасні і мінімально інвазивні методи лікування. Це лапароскопія. Замість великого розрізу мінімальна кількість невеличких проколів. Це дозволяє швидше відновитись після операції, зменшити біль та кількість рубців. Лапароскопічна гістеректомія має значні переваги: менша крововтрата, швидший період відновлення, коротший період перебування в стаціонарі. Ваше здоров'я – наш головний пріоритет. Чекаємо на вас!